До інших подій військові підрозділи шістнадцяти країн світу готуються проводити спільні операції і протидіяти терористам. На Львівщині тривають міжнародні тактичні навчання «Рапід Трайдент» української «Стрімкий Тризуб», які відбуваються на території нашої держави з дві тисячі шостого року у рамках міжнародної програми «Партнерство заради миру». Високий рівень підготовки учасників навчань оцінили поважні гості та журналісти. Про свої враження наші кореспонденти розкажуть у наступному сюжеті.
Цьогоріч учасниками навчань «Rapid Trident» стали понад тисяча триста військовослужбовців. Залучено більше восьмисот одиниць озброєння, майже двісті автомобілів і бойових машин. Під час навчань Міжнародний центр миротворчості та безпеки перетворюється у зону бойових дій, учасники яких намагаються відвоювати одне в одного територію та повітряний простір, а невідомі терористи захоплюють будівлі та важливі об'єкти. Традиційно сценарій навчань ґрунтується на конфлікті, причиною якого є територіальні претензії уявної держави Фокленд до своєї уявної сусідки Візерленд. Щоб врегулювати цей збройний конфлікт, багатонаціональний контингент миротворців проводить блискавичну аеромобільну операцію з використанням гелікоптерів та літаків військово-транспортної авіації. Загалом активна фаза навчань триває вже другий тиждень. Спостерігаючи за їхнім перебігом, вищі керівники Збройних сил України, Сполучених Штатів та інших держав-учасниць схвально оцінили і рівень організації, і технічну базу.
Been a very impressive uh,
Я був дуже вражений, коли прибув сюди сьогодні зранку. Треба сказати, що це мій перший візит в Україну. Мені дуже приємно було переконатися, що все тут сплановано на високому рівні, і я впевнений, що ті завдання, які стоять перед учасниками навчань, будуть виконані.
Для виконання усіх важливих етапів навчань було залучено військову інфраструктуру не лише Львівщини, але й сусідніх областей, зокрема Прикарпаття.
Військовий аеродром сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації відіграв дуже важливу роль в проведенні військових навчань Rapid Trident дві тисячі тринадцять, адже власне з нього злітав військово-транспортний літак Сі сто шістдесят, з якого десантувалися наші парашутисти. Звідти десантувалися, крім цього, звідти десантувалося ще шістнадцять молдавських і три румунських парашутисти.
Один із молдовських десантників – капітан Раду. На навчаннях він очолює мультинаціональну групу «Браво», до якої, окрім молдовських вояків, входять також румуни, британці та поляки. За словами капітана, українські парашути та український полігон заслуговують на високі похвали.
Есть тоже центр подготовки миротворческих сил.
У Молдові також є центр миротворчих сил, хоча, звісно, він набагато менший. А цей полігон нам дає багато переваг. Тут багато навчальних точок, і вони дуже добре обладнані, добрі можливості для стрибків з парашутом. І можна вирушати у тривалі марші для виконання різних операцій.
Під час навчань військовослужбовці відпрацьовують різні ситуації. Це і організація охорони, і розмінування будівель, і радіаційне та хімічне знезараження, і медична евакуація потерпілих.
Первый этап идут чисто занятия, то есть
На першому етапі було більше теоретичних занять, тобто ми вирішували, як діятимо під час цього іспиту. А другий етап – навчально-бойові дії. Під час обох етапів ми багато навчилися одне в одного і від командного штабу, який віддавав нам накази.
W tym momencie moja drużyna.
Зараз мій загін виставляє тут контрольний пункт, щоб пильнувати в'їзд. Щодня ми виконуємо різні завдання. Учора їздили у патрулі, а потім захищали оборонну базу.
Uh, because it's uh, it's scenarios.
Ці навчання мають дуже цікавий і продуманий сценарій. Багато учасників, які приїхали сюди, здобули досвід військових операцій в Афганістані та інших зонах конфлікту. Тому ми маємо чим поділитися.
У Украины есть большой опыт, потому что Украина участвовала в миссиях.
Українські військові мають великий досвід. От, наприклад, українці були з миротворчою місією в Іраку. У дві тисячі п'ятому році вашу бригаду замінили ми, грузини, і там усі хвалили українців, тому що вони дуже добре виконували свою місію.
Взаємосумісність військових підрозділів різних країн – головна передумова успіху миротворчих операцій, зазначив командувач сухопутних військ Українських збройних сил Геннадій Воробйов.
Якщо навчитись виконувати завдання разом на учбових полях, безумовно, такі ж задачі ми виконуємо разом і в Косово, де у нас є загін, а також виконуємо завдання в Конго, в Ліберії, де є вертольотні загони.
Міжнародні навчання "Rapid Trident" відбуваються в Україні уже восьмий рік поспіль. За цей час практичну цінність таких масштабних тренувань оцінили усі учасники. Тож найближчим часом українські та американські військові високопосадовці планують обговорити перспективи їх проведення у майбутньому.